С Б У затримала крота Ф С Б, який влаштувався до Запорізької ОВА, щоб зливати інформацію про З С У на півдні України. Контррозвідка Служби безпеки затримала у Запоріжжі ще одного інформатора Ф С Б. Для виконання ворожих завдань фігурант у жовтні цього року влаштувався до обласної військової адміністрації. Перебуваючи на посаді головного спеціаліста відділу кібербезпеки ОВА, він намагався приховано отримати секретну інформацію про дислокацію З С У та оборонні закупівлі на території регіону. Щоб отримати таємні відомості, російський кріт намагався використати свій доступ до серверів держустанови. Ворожим інформатором виявився мешканець Запоріжжя, інженер-радіотехнік за освітою. До влаштування в обласну військову адміністрацію він працював на одному з місцевих підприємств, яке здійснює техобслуговування військової техніки сил оборони. У вересні цього року він з власної ініціативи запропонував окупантам свою допомогу у війні проти України. Про це він написав в один із російських чат-ботів, створених для збору інформації про переміщення з підрозділів З С У у прифронтових регіонах. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник Ф С Б та залучив до співпраці. За завданням російської спецслужби зловмисник приховано знімав на телефон виробничі потужності заводу та військову техніку, яка там знаходилась. Також він намагався виявити ремонтні бази та інші логістичні центри українських захисників на території обласного центру. Для комунікацій з окупантами їхній поплічник використовував анонімні чати у месенджері. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі С Б У повідомило йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.